Всіх вітаю на каналі. Сьогодні знову вийшов на прогулянку назбирати грибочків. Знову щось трохи там підхапав, але то не ціль. Лора моя чемна, зараз я її дам, запущу її. Лора, любиш патичок. Вперед туди. О, зараз з того патичка буде котлета. Але чому я вирішив зняти відео? Ось є винуватець. Винуватець цього відео. Я його тут знайшов і вирішив вам показати, щоб ви зрозуміли, ви прийдете в ліс, побачите, дуже файний грибок зверху виглядає. Зверху навіть я сам подумав, мав сумніви, що то сто процентів що чортів гриб. Я думав, що ще туди-сюди. Але як підняв, бачите, є ще такий, що має червоний гриб, а цей, це є чортів гриб. Подивіться, бачите, як почорнів. О, таких речей в лісі уникайте. То лишіть слимакам. Є види слимаків, які е, його їдять. Білка, я не бачу, що білка, гризуни деякі, а бачите, чуть-чуть гризли. От тут во чуть-чуть. Чуть-чуть хтось гриз. І все, і лишив. Не знати, чи кудись далеко заліз. Бо то дивіться, яка то трійка потужна. Видите, яке воно чорне зробилося? Ще раз зараз вам покажу. Відрізаю і дивіться на ваших очах. То як ви знайшли гриб і врізали, і він вам такого моментально синіє, все, краще не беріть. Тому що це е, е, може бути якийсь лік, з цього можна зробити, але ну, якщо його з'їсти, ну, отравлення буде, а після отравлення вночі ви можете побачити всіляких таких рогатих, вухатих, неприємних істот, котрі з того світу до вас проберуться і простукаються до вашої голови і душі так, що, ну, та декому може би то і, ну, не дай Боже, бачите, уникайте, бо то можна, а, дивіться, бачите, дивіться. Уникайте таких речей. Старайтеся, а, ну, знайшли, подивилися, лишіть то то. О,